Шановні мешканці та гості міста Львова, останнім часом ми стаємо свідками зростання кількості ракетних ударів по західних містах України. У цих умовах питання безпеки кожного з нас виходить на перший план. Хочу наголосити, співвласники багатоквартирних будинків зобов'язані забезпечити вільний і безперешкодний доступ до підвальних приміщень, які слугують найпростішими укриттями. Саме ці приміщення є вашою спільною сумісною власністю, і вони можуть врятувати життя під час оголошення повітряної тривоги. Закликаємо всіх мешканців поставтесь до цього питання відповідально. Доступ до укриттів має бути організований так, щоб у разі небезпеки кожна людина могла швидко і безперешкодно потрапити у підвал. Також звертаємось до гостей нашого міста. Будь ласка, завчасно узгоджуйте з співвласниками та мешканцями будинку можливість потрапляння до укриттів. Це важливо для того, щоб у критичний момент не витрачати дорогоцінний час. Пам'ятаємо, лише спільними зусиллями ми зможемо створити безпечні умови для себе та своїх близьких. Дякую за розуміння та мирного неба.